Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть.
Шановні роздільнянці, ми сьогодні разом з вами зібралися на цю площу провести в дорогу нашого земляка, найкращого серед найкращих. Людина, яка прийняла свій вибір самостійно, пішла захистити свою родину, наше місто, незалежність держави. Це людина, яка вірила в перемогу, і ми повинні це продовжувати і перемогти. Цей ворог супостат, який прийшов до нас, вбивати нас тільки тому, що ми українці, не повинен бути на нашій землі. Я впевнений, що так і буде.
Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Загиблому герою тричі! Слава! Слава!
Тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! Слава! Слава!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Хочеться, щоб з нами залишились тільки світлі погляди і світлі спогади про Ігоря. І ми будемо його пам'ятати весь час, його посмішку, якою він сміявся, напевно, так, навіть маленьким. Міг сміятися губами, але очі завжди були дуже і дуже серйозні. Напевне, він бачив, і ці очі бачили багато того, чого ми їх не вчили, чого ви, дорогенькі, ми навчилися самі там на фронті. На жаль, захисник, наш оберіг, наш любий обіймашка.
Царство небесне, небесне йому, ладу всіх, кого немає, а вас просто, хлопчики, прошу, простіть нас, що не вберегли вас. І живіть, живіть, ми за вас молимося, ми вас любимо. І хай Бог і наша любов, і наша ласка оберігає вас завжди. А Ігоря – це просто велика рана, яка є в серці кожного, і яка просто залишиться з нами навічно.
Вогонь! Вогонь! Вогонь!